У щедрий вечір саме таку назву має вечір з тринадцятого на чотирнадцяте січня працівники будинку офіцерів Військово-морських сил Збройних сил України влаштували для вихованців дитячого будинку номер два міста Севастополя веселе прощання з Дідом Морозом та Снігуркою та подарували солодощі, розповідає Наталя Білякова.
Новорічні свята, такі улюблені дітлахами, для вихованців дитячого будинку номер два Севастополя були насиченими і цікавими, адже їх оточили увагою їхні шефи, представники військово-морських сил Збройних сил України. Українські моряки були частими гостями у своїх підопічних і кожного разу із подарунками.
Сегодня мы традиционно принимаем э, снова в гостях э, военно-морские силы Украины. На протяжении уже нескольких лет мы сотрудничаем с военно-морскими силами Украины. Нас приглашают э, они к себе на праздники, приезжают к нам. Мы очень благодарны тому, что наши дети не остаются без внимания, всегда проявляется забота, и они чувствуют, что они воспитываются и живут в городе, в городе моряков.
На свято Старого Нового року до дітей завітали представники гарнізонного будинку офіцерів Військово-морських сил Збройних сил України з цікавою розважальною програмою до щедрого вечора.
Вже йдучи за тим, що це щедрий вечір, ми від щирої душі, від цього двадцять восьмого гарнізонного будинку офіцерів, від моєї театральної студії «Санрайз» двадцять восьмого гарнізонного будинку офіцерів вирішили прийти із подарунками, із традиційним нашим вже давно задуманим, е, заходом, як, який вже на протязі, це буде п'ятий рік, як ми його проводимо, солодкий приз Діда Мороза. Тобто і попрощатися з казкою на деякий час, з новорічною казкою, і розказати дітям, чому ж це, що ж це таке за свято, ну і подарувати, зробити дітям ще одну веселу, подарувати веселу хвилинку з іграми.
Дітлахи цього разу були не пасивними глядачами, а активними учасниками свята, насиченого цікавими конкурсами. Переможці змагань отримували цікаві призи від Діда Мороза і Снігуреньки, а це, як завжди, заохочували дітей на ще активнішу участь в іграх. Прощання з Дідом Морозом до наступного Нового року вийшло веселим та захоплюючим. Радості дітям додали подарунки від Діда Мороза, а наостанок – солодощі від військових артистів. Сподіваємось, що це свято та подарунки надихатимуть діточок на добрі вчинки і даватимуть наснаги аж до наступного Нового року.
Спасибо большое нашим военным за то, что они нас поздравляют, дарят нам подарки и за то, что они приносят в наш дом счастье. Мы желаем счастья, добра и благополучия. Спасибо.